В сучасному світі для багатьох людей важко уявити ранок, який не починається з кави. Кава – це один із найулюбленіших та найпопулярніших напоїв у світі. Вона супроводжує приємні розмови та дарує моменти натхнення. Проте разом із популярністю кави з'явилося чимало міфів. Дехто переконаний, що вона викликає тривожність, інші вважають її ворогом сну, а дехто навіть боїться, що кава може спричинити серйозні захворювання. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші міфи про каву, розвінчаємо хибні уявлення та підкріпимо інформацію реальними науковими фактами. Готуйте свою улюблену чашку кави і пориньте у світ правди та вигадок про цей ароматний напій. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Міф перший. Кава підвищує ризик серцевих захворювань. Цей міф існує давно, оскільки кава справді може тимчасово підвищувати артеріальний тиск. Однак сучасні дослідження показують, що у довгостроковій перспективі помірне споживання кави не збільшує ризик серцево-судинних захворювань і навіть може бути корисним. Після випитої кави у деяких людей дійсно може піднятися артеріальний тиск, особливо якщо вони не звикли до кофеїну. Однак цей ефект є тимчасовим. Дослідження свідчать, що люди, які регулярно п'ють каву, не мають підвищеного ризику інфарктів або інсультів. Наприклад, у дослідженні Гарвардського університету було встановлено, що ті, хто п'є 2-3 чашки кави на день, мають навіть менший ризик серцевих захворювань, ніж ті, хто її не вживає. Кава містить багато антиоксидантів, які можуть зменшувати запальні процеси в організмі, що позитивно впливає на стан серцево-судинної системи. Людям, які мають хронічну гіпертонію, тобто підвищений тиск, слід спостерігати за реакцією організму. Тим, хто не звик до кофеїну, краще не починати день із занадто міцної кави. Якщо ви відчуваєте серцебиття після кави, варто обмежити її споживання або вибирати напої з меншим вмістом кофеїну. Отже, помірне вживання кави не шкодить серцю, а для деяких людей навіть має позитивний ефект. Міф другий. Кава вранці – найкращий спосіб прокинутися. Багато людей починають ранок із кави, вважаючи, що це найкращий спосіб швидко прокинутися і зарядитися енергією. Але з наукової точки зору це не зовсім правильний підхід. Як працює наш організм зранку?
Після пробудження рівень кортизолу, гормону, який допомагає нам бути бадьорими, природно підвищується. Вживання кави в цей момент може не дати бажаного ефекту, оскільки кофеїн і кортизол працюють схожим чином, і організм не отримує подвійного удару енергії. Тож оптимальний час вживання кави – це через 1-2 години після пробудження, коли рівень кортизолу знижується і кава дійсно може дати заряд енергії. Якщо пити каву відразу після пробудження, ефект буде слабшим, і ви навіть можете виробити стійкість до кофеїну. Але чи є альтернативи ранковій каві? Звісно, є, просто випийте склянку води, вона допоможе запустити обмін речовин. Вийдіть на світло. Природне освітлення стимулює вироблення кортизолу, а легкі фізичні вправи або розтяжка дадуть тілу сигнал прокидатися. Міф третій. Розчинна кава більш шкідлива, ніж натуральна. Розчинна кава часто має погану репутацію через припущення, що вона містить різні домішки та має гірший склад. Але наскільки це відповідає реальності? Розчинна кава проходить додаткову обробку, в якій із кавових зерен отримують екстракт, потім висушують його і перетворюють на порошок або гранули. Натуральна кава – це просто мелені зерна, які заварюють без додаткової промислової обробки. Розчинна кава зазвичай містить в 2 рази менше кофеїну, ніж натуральна. Також натуральна кава містить більше антиоксидантів, оскільки вони частково руйнуються під час виробництва розчинної. Ну і, звісно, дешева розчинна кава може містити добавки, такі як підсилювачі смаку, ароматизатори або навіть штучні барвники, але якісний продукт цього не має. Отже, розчинна кава не є шкідливою, якщо вона якісна. Але натуральна кава має більше корисних речовин і насичений смак. Міф четвертий. Кава викликає звикання, як наркотики. Цей міф з'явився через те, що люди відчувають головний біль чи втому, коли різко відмовляються від кави. Тож, чи є кофеїн наркотиком? Симптоми відміни у вигляді головного болю та сонливості проходять через кілька днів. Проте кофеїн не викликає серйозних змін у мозку, як це роблять наркотики. Кофеїн може викликати залежність, але він не діє як наркотик і його відміна не викликає серйозних наслідків для організму. Міф п'ятий. Чим міцніша кава, тим більше кофеїну. Цей міф поширений через те, що міцна на смак кава здається сильнішою. Але вміст кофеїну не залежить від смаку, а від методу приготування. Що ж впливає на вміст кофеїну? Безумовно, на вміст кофеїну впливає тип кавових зерен. Робуста містить у 2 рази більше кофеїну, ніж арабіка, а легше обсмажені зерна містять більше кофеїну, ніж темні. Також, чим довше вода контактує з кавою, тим більше кофеїну вона витягує. Наприклад, у фільтр-каві більше кофеїну, ніж в еспресо.
Отже, міцний смак не означає більше кофеїну. Еспресо здається досить міцним, але чашка американо або фільтр кави може містити більше кофеїну. Міф шостий. Кава завжди порушує ваш сон. Цей міф заснований на тому, що кофеїн є стимулятором нервової системи. Але насправді кава не обов'язково впливає на сон, і все залежить від особливостей організму, часу вживання та кількості кофеїну. Кофеїн блокує аденозин, речовину, яка викликає відчуття втоми. Це тимчасово допомагає нам залишатися бадьорими. В середньому кофеїн залишається в організмі від 4 до 6 годин. Але у деяких людей він метаболізується швидше, а у деяких довше. Генетика відіграє важливу роль. Окремі люди мають підвищену чутливість до кофеїну, і навіть невелика кількість кави може впливати на їхній сон. Деякі люди можуть випити чашку кави перед сном і заснути без проблем. Це залежить від їхньої індивідуальної чутливості. Якщо пити каву вранці або вдень, вона не вплине на нічний сон. Однак вживання кави пізно ввечері може зменшити фазу глибокого сну, що призведе до менш якісного відпочинку. Тому бажано просто не пити каву за 5 годин до сну. Міф сьомий. Пити каву на голодний шлунок небезпечно. Багато людей вважають, що кава може пошкодити шлунок і процеси травлення, якщо пити її на голодний організм. Але чи справді кава небезпечна для вашого шлунка? Кава містить хлорогенові кислоти, які можуть стимулювати вироблення шлункової кислоти. Але дослідження показують, що для здорової людини кава на голодний шлунок не спричиняє серйозних проблем. У людей із гастритом або виразкою кава може викликати неприємні відчуття, але це стосується не всіх. Якщо ж після кави у вас печія або дискомфорт, спробуйте пити її після їжі. Додавання молока або вершків знижує кислотність кави. Якщо у вас немає проблем зі шлунком, пити каву вранці абсолютно нормально і безпечно. Міф восьмий. Кавові зерна не мають терміну придатності. Дехто вважає, що кавові зерна можуть зберігатися нескінченно, якщо їх правильно зберігати. Але це неправда. Після обсмажування кавові зерна починають окислюватися. Це означає, що ароматичні масла випаровуються, а смак суттєво змінюється. Зерна втрачають свіжість і насичений аромат вже через 4 тижні після обсмажування, а через кілька місяців кава може мати затхлий або паперовий присмак. Як же правильно зберігати каву? Тут все дуже просто. Не тримати зерна відкритими, бо контакт із киснем пришвидшує псування. Зберігати у герметичній упаковці та бажано в темному сухому місці. Не зберігати в холодильнику. Волога і запахи інших продуктів зіпсують смак кави.
Міф дев'ятий. Кава впливає на розумову активність. Існує два протилежних міфи. Одні вважають, що кава покращує розумову активність, інші, що знижує концентрацію та викликає перевтому. Давайте розберемося, як насправді вона впливає на мозок. Кава блокує аденозин, природний нейромедіатор, що сприяє втомі. Це допомагає нам довше залишатися бадьорими та сконцентрованими. Стимулює вироблення дофаміну та норадреналіну, які покращують настрій та мотивацію. Також кава підвищує швидкість обробки інформації. Дослідження показали, що кофеїн може покращувати когнітивні функції, особливо у стані втоми. Але чи кава робить нас розумнішими? Кофеїн точно не покращує інтелект, але він може покращувати короткотривалу пам'ять, збільшувати концентрацію уваги та підвищувати продуктивність при виконанні розумової роботи. Міф десятий. Кава викликає депресію. Існує думка, що кофеїн виснажує нервову систему, викликаючи тривожність та депресивні стани. Але дослідження свідчать про зворотнє. Що говорить наука? Кава може знижувати ризик депресії. Велике дослідження Гарвардського університету показало, що люди, які регулярно п'ють каву, мають менший ризик розвитку депресії аж на 20%. Кофеїн стимулює вироблення дофаміну, гормону щастя, який покращує настрій. Антиоксиданти у каві можуть позитивно впливати на роботу нервової системи. Але якщо вживати занадто багато кави, це може викликати тривожність та панічні атаки у людей, чутливих до кофеїну. Вживання кави пізно ввечері може призвести до порушення сну, що також впливає на емоційний стан. Міф 11. Кава спричиняє зморшки та старіння шкіри. Швидше за все, цей міф з'явився через те, що кофеїн має сечогінний ефект, а зневоднення може пришвидшити старіння шкіри. Але дослідження показують, що кава не зневоднює організм, а її сечогінний ефект дуже слабкий, і вона не впливає на водний баланс організму так сильно, як вважалося раніше. Антиоксиданти у каві допомагають боротися зі старінням. Вони нейтралізують вільні радикали, які спричиняють пошкодження клітин. Кофеїн покращує мікроциркуляцію, він навіть входить до складу багатьох косметичних засобів проти старіння шкіри. Тому кава точно не стимулює збільшення зморшок і ніяк не впливає на старіння вашої шкіри. Міф 12. Кава негативно впливає на печінку.
Деякі люди вважають, що кава перевантажує печінку та може спричиняти захворювання цього органу. Але дослідження показують, що кава захищає печінку від хвороб, таких як цироз і неалкогольна жирова хвороба печінки. Регулярне вживання кави знижує ризик печінкової недостатності. Кофеїн може стимулювати регенерацію клітин печінки, але якщо вживати її у надмірних кількостях, більше 5 чашок на день. Якщо додавати занадто багато цукру або вершків, вони створюють додаткове навантаження на печінку, що може призвести до проблем у майбутньому. Міф 13. Каву не можна вживати вагітним. Цей міф базується на тому, що кофеїн стимулює нервову систему та може впливати на розвиток плоду. Але чи справді вагітним жінкам варто повністю відмовитися від кави? Що говорить наука? Всесвітня організація охорони здоров'я та Американська асоціація акушерів і гінекологів вважають, що помірне споживання кави не більше однієї чашки на добу не шкодить вагітності. Але інші дослідження вказують на можливий ризик низької ваги новонародженого при надмірному споживанні кофеїну більше 400 мг на день. Також варто зазначити, що кофеїн повільніше виводиться з організму вагітної жінки, тому його ефект може бути тривалішим. Він проникає через плаценту і, хоча немає доказів серйозного негативного впливу, рекомендується не перевищувати безпечну дозу. Вагітним не потрібно повністю відмовлятися від кави, але краще обмежити її до однієї чашки на день. Міф 14. Кава допомагає схуднути. Багато людей вірять, що кава є природнім жироспалювачем і сприяє схудненню. Кофеїн дійсно стимулює метаболізм. Після чашки кави організм може спалювати на 10% більше калорій. Кофеїн мобілізує жирові запаси, він активізує процес ліполізу, допомагаючи організму використовувати жир як джерело енергії. Кава може пригнічувати апетит, але все це тимчасовий ефект. Організм звикає до кофеїну, і через деякий час метаболізм перестає реагувати на нього так активно. Кава не спалює жир самостійно. Без правильного харчування та фізичних навантажень вона не допоможе схуднути. А кава з молоком, цукром або сиропами може мати дуже багато калорій. Лате чи капучино можуть містити 300-400 кілокалорій. Міф 15. Кава знижує потенцію у чоловіків.
Цей міф пов'язаний із тим, що кофеїн впливає на кровоносну систему. Але чи дійсно кава може викликати проблеми з потенцією? Дослідження Техаського університету показало, що чоловіки, які вживають 2-3 чашки кави на день, мають на 42% менший ризик еректильної дисфункції. Кофеїн покращує кровообіг і сприяє розширенню судин, що може навіть позитивно впливати на чоловіче здоров'я. Однак, якщо пити її занадто багато, понад 5 чашок на день, може виникнути нервозність і прискорене серцебиття, що негативно впливає на стан організму. А якщо кава споживається разом з алкоголем, це може мати негативний вплив на репродуктивну систему. Міф 16. Кава допомагає протверезіти. Цей міф особливо популярний серед тих, хто після алкоголю любить випити кави, щоб прийти до тями. Але чи дійсно кава виводить алкоголь з організму? Якщо простими словами, то ні, кава не виводить алкоголь з організму. Алкоголь розщеплюється в печінці, і кава не може пришвидшити цей процес. Кава може тимчасово зменшити відчуття втоми, але це не означає, що людина стала тверезою. Алкоголь і кофеїн разом створюють небезпечний ефект. Людина почувається бадьорішою, але залишається нетверезою, що може призвести до переоцінки своїх можливостей і, наприклад, сісти за кермо. Міф 17. Кава може викликати ракові захворювання. Це один із найстрашніших міфів, але наукові дослідження його не підтверджують. Велике дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я не виявило зв'язку між кавою та раком. Більше того, регулярне вживання кави може зменшити ризик деяких видів раку, таких як рак печінки та колоректальний рак. Звідки взявся цей міф? Вважалося, що при високотемпературному обсмаженні можуть утворюватися шкідливі речовини. Але дослідження показують, що кількість цих речовин у каві занадто мала, щоб спричинити рак. Отже, висновок такий, що кава не викликає рак, навпаки, деякі дослідження свідчать, що вона може знижувати ризик онкологічних захворювань. Міф 18. Кофеїн є тільки в каві. Багато людей думають, що кава – це єдине джерело кофеїну. Насправді це не так. Зелений та чорний чай містять кофеїн. Темний шоколад містить теобромін, споріднену з кофеїном речовину. Енергетичні напої можуть містити більше кофеїну, ніж кава. Деякі ліки містять кофеїн, наприклад, анальгетики та препарати від головного болю.
Міф 19. Робуста завжди гірша за арабіку. Часто можна почути, що арабіка – це найкраща кава, а робуста більш гірка і неякісна. Насправді це не так. Робуста містить більше кофеїну, тому її смак більш насичений і гіркуватий. Це не означає, що вона погана, вона просто інша. Наприклад, в Італії саме робусту часто додають у еспресо, щоб зробити напій міцнішим і з густою пінкою. Якісна робуста може бути дуже смачною, особливо якщо її правильно обсмажити. Вона менше кисла, ніж арабіка, і має насичений горіховий або шоколадний смак. Тому не варто недооцінювати робусту, вона чудово підходить для тих, хто любить міцну каву. 20-й міф. Кава підвищує рівень цукру в крові. Багато людей думають, що кава може викликати різкі стрибки цукру в крові, але це не зовсім так. Якщо ви п'єте чорну каву без цукру, вона практично не впливає на рівень глюкози. Навіть навпаки, дослідження показують, що регулярне споживання кави може зменшити ризик розвитку діабету. Однак, якщо додати в каву цукор, сиропи, вершки або молоко, це вже зовсім інша історія. Такі напої можуть містити багато прихованого цукру і дійсно підвищувати його рівень у крові. Тому, якщо хочете, щоб кава залишалася корисною, найкращий варіант – пити її без зайвих добавок. Кава – це не просто напій, а ціла культура, навколо якої накопичилося безліч міфів. Протягом багатьох років люди приписували їй як цілющі, так і небезпечні властивості, але сучасна наука довела, що більшість цих побоювань не мають підстав. Кава в помірних кількостях не викликає захворювань і не прискорює старість. Вона не зневоднює організм і не руйнує кістки, а також не веде до депресії, навіть навпаки, здатна підвищувати настрій. Звичайно, кава впливає на організм кожної людини по-різному. Якщо ви маєте чутливий шлунок, гіпертонію або проблеми зі сном, варто стежити за своєю реакцією. Але якщо ви насолоджуєтеся кавою в помірних дозах, то можете сміливо пити її без страху. Кавові міфи залишаються у минулому, а чашка якісного напою у ваших руках. Насолоджуйтеся кожним ковтком без страху та упереджень. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.